Гаразд, сідайте ближче. Забудьте про величні піраміди і золоті саркофаги з голлівудських фільмів. Я розповім вам, чому ви, сучасна людина з усіма вашими знаннями, не протягнули б і одного дня в давньому Єгипті. І причина не в тому, що вам було б нудно без смартфона. Причина в тому, що сам Єгипет намагався б вас убити кожну секунду вашого перебування там. Уявіть, що ви прокидаєтесь не на м'якому ліжку, а на грубій очеретяній циновці, розстеленій просто на глиняній підлозі. Під головою у вас не пухова подушка, а дерев'яна або кам'яна підставка. Так, їхні подушки були схожі на маленькі стільчики для голови, щоб не псувати зачіску і щоб комахи не заповзали в вуха та ліс. Перше, що ви відчуваєте, це біль у шиї та спині. Гаразд, ви встали. Час у туалет. Тільки туалету немає. У кращому випадку це горщик з піском у кутку з запахом, від якого вже давно став частиною інтер'єру. У гіршому ви просто йдете на вулицю або до найближчого каналу, як і всі інші. Приватності не існує. Гігієни, якою ми її знаємо, теж. Добре, час снідати. Що у нас на меню? Ваш сніданок – це шматок грубого ячмінного хліба і миска пива. Звучить непогано. Але це пиво не те світле фільтроване, як до якого ви звикли. Це густа, каламутна, схожа на кашу рідина, яка була основним джерелом калорій. А хліб – о, цей хліб – ваш головний ворог. Жорна, на яких мололи зерно, були зроблені з каменю, і його крихти неминуче потрапляли в борошно. З кожним укусом ви відчуваєте хрускіт – це пісок і кам'яна крихта. Археологи, вивчаючи мумії, виявили, що зуби навіть у фараонів були стерті майже до ясен. Тож до вечора ваш перший день закінчився б гострим зубним болем. Ну що ж, час на роботу. Якщо ви не вельможа, то ви селянин. Це означає, що ви по коліна у воді та мулі стоїте на полях біля Нілу. І тут на вас чекає невидимий вбивця. Вода в Нілі кишить паразитами. Особливо страшний один – шистосома. Його личинки проникають у тіло просто через шкіру, ви цього навіть не помітите. Але за кілька тижнів у вас почнеться лихоманка, біль, внутрішня кровотеча. Для єгиптян це була буденність, для вашого організму, що не має до цього імунітету, повільна і болісна смерть. Але, припустимо, ви вирішили скупатися, щоб врятуватися від спеки. Вітаю вас! Тепер на вас полюють крокодили, які в Нілі були звичайною справою. Або гіпопотами, які, всупереч своєму милому вигляду, є одним із найнебезпечніших і найагресивніших тварин Африки. Гаразд, ви пережили роботу. Можливо, ви випадково порізали ногу об камінь. Дрібниця. В нашому світі так. В давньому Єгипті це, ймовірно, смертний вирок. Що зробить єгипетський лікар? У кращому випадку прикладе до рани мед, який має антисептичні властивості. У гіршому – компрес із хлібної цвілі та екскрементів тварин. Так, вони вірили, що це допомагає. Будь-яка інфекція у світі без антибіотиків – це гра в російську рулетку, де в барабані заряджені майже всі патрони.
Настає вечір. Сонце сідає, і ви розумієте, що таке справжня темрява. Немає електрики, немає вуличних ліхтарів, світ занурюється в абсолютну, непроглядну темряву, яку ледь розсіює світло вашої маленької олійної лампи, що нещадно коптить. І в цій темряві ви не самі. Скорпіони, змії, отруйні павуки виповзають на полювання. Один кус – і допомоги чекати нізвідки. Але навіть якщо вас оминуть усі ці радощі, є ще одна річ – це закон. Правосуддя було швидким і жорстоким. За крадіжку хліба вам могли відрізати ніс або вуха. За більш серйозний злочин вас чекали 100 ударів палицею, після чого багато хто не виживав. Або вас могли посадити на палу. Немає адвокатів, немає презумпції невинуватості. Є слово свідка і рішення чиновника. Тож підсумуємо ваш день. Ви прокинулись з болем у спині, поснідали піском, підхопили смертельних паразитів, ледь не стали обідом для крокодила, отримали зараження крові від подряпини, а тепер сидите в повній темряві, сповненій отруйних тварюк, і боїтеся, що сусід звинуватить вас у крадіжці його курки. Ви все ще думаєте, що давній Єгипет – це романтично? Ні. Це був жорстокий, брудний і смертельно небезпечний світ. Сучасна людина там – це не мандрівник у часі, це просто найслабша ланка у харчовому ланцюжку. Ви б не померли від нутки, ви б померли від Єгипту.